Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас дуже цікава тема. Сьогодні в нас а, постфіксний та префіксний інкремент та декремент. А, ще хотів би потім розповісти про приоритет операцій. Але давайте все по порядку. Спочатку, що таке постфіксний та префіксний о, інкремент та декремент? В попередньому відео о, ми робили такий цикл, цикл for. Створювали змінну i, призначали їй значення нуль, шагали до десяти та робили таку операцію. один, ой, i плюс дорівнює один. Ось так. Так, все це працювало, все добре, але ось так, все це працювало, але є е, варіант трохи краще. Ми оце можемо замінити на ось такий оператор i плюс плюс. Так, це воно. C плюс плюс це означає C на одиницю більше. Тобто була мова програмування C, і Бjarne Строуструп додав е, в мову C е, класи, ну, об'єктно орієнтованого програмування, і це він назвав, е, спочатку він назвав це C з класами та об'єктами, але його, ну, скажімо так, зафукали цю назву і сказали, давайте назвемо C. І ось так створилась мова програмування, саме назва C плюс плюс, тобто на одиницю більше. Давайте скомпілюємо, подивимося. Все в нас добре вийшло. Ось це, оця операція називається інкремент. Декремент – це в зворотній бік, тобто на одиницю менше. Давайте тут трохи переробимо, поки в нас i більше нуля, а тут в нас i буде десять. Ось так. І в нас ітерація пішла від десяти до одиниці. До нуля не дійшло, тому що в нас не було оператора до нуля. Але тут і десять буде. Тоді нам потрібно дев'ять. Від дев'яти до нуля. Я гадаю, це зрозуміло, це дуже прості речі. А що таке постфіксний та префіксний інкремент? Давайте закоментуємо цей код, він нам зараз не буде потрібний. Наш цей цикл. Ось так. Постфіксний інкремент – це Давайте зробимо знову нашу i, ось так, нульом. Якщо ми зробимо i плюс плюс, то це постфіксний інкремент. Чому постфіксний? Тому що спочатку змінна використовується, а потім додається одиниця. Давайте це продемонструємо. Можемо цю стрічку так скопіювати і вивести. Скомпілюємо нашу програму і подивимось. В нас одиниця. А, тому що ми ось тут спочатку е, зробили інкремент, а потім тільки використовували нашу змінну. А зараз ми будемо одразу ж робити інкремент та використовувати. Але в нас зараз буде нуль. Чому нуль? Тому що в нас спочатку вивевся результат нашої змінної, а потім тільки додався, додалась одиниця. Щоб нам це пофіксити, нам треба зробити префіксний інкремент. Тобто спочатку у нас виконається додавання одиниці, а потім буде використовуватись наша змінна. Ось так. Тепер в нас одиниця. Декремент працює так само. Зараз в нас буде мінус один. Мінус один. Якщо ось так, то буде нуль. Тобто оце інкремент та декремент. А зараз я хочу поговорити про приоритет операцій. В школі ми усі знаємо, що є така загадка, що два плюс два та помножити на два буде дорівнюватись не вісім. Ось так, не равно вісім. Чому так? А, давайте ми це одразу продемонструємо. два плюс два та помножити на два. І подивимося, що нам компілятор видасть. шість. А чому шість? А саме тому, що приоритет у помноження більше, тобто вищий приоритет. А, я тут не написав, а от написав. Помноження, поділення. А, ага, тут ось так нужно. Я трохи не, не дописав. А ось тут в нас буде плюс-мінус. Тобто спочатку виконується помноження, а потім тільки додавання та Щоб нам змінити приоритет, нам треба взяти в дужки. Дужки дають найвищий приоритет. Зараз у нас буде шість. А, вісім. вісім, вибачте. Тобто два плюс два у нас чотири, а потім помножуємо чотири на два, виходить вісім. Якщо без дужок, то спочатку в нас два помножується на два, буде чотири, а потім додається ще два. Ось нам він показує. шість, два. А так операція у нас чотири. Спочатку в нас, от, по пріоритетам, спочатку в нас унарний приоритет операції, тобто наш int i равно нулю і i плюс плюс це найвищий приоритет. Щоб зовсім спочатку воно виконувалось, нам потрібно зробити ось так, префіксний інкремент. Це найвищий приоритет. Далі йде приоритет помноження. Ми оце щойно розглянули. Потім йде, йде операції порівняння, тобто менше, більше, більше або дорівнює, дорівнює або не дорівнює. Потім йдуть логічні операції. Логічні операції ми, мабуть, у наступному відео будемо розглядатись. І тернарний оператор, тобто умовний оператор. І зовсім вже найнижчий приоритет має операції присвоювання. Тобто оце операція найнижчий приоритет. Якщо ми навіть зробимо ось так, давайте подивимося, що в нас вийде. Я трохи не так зробив. Тоді ось так зробимо. Ні, так він не дає. Ну добре, тоді е, треба запам'ятати, що ось ця операція буде виконуватись, ось ця е, присвоювання значення має найнижчий приоритет. Це саме тому, що спочатку виконаються усі арифметичні е, або там порівнянні, порівняльні операції, а потім тільки воно додається до значення, ну, покладеться в нашу змінну. Тобто це найнижчий приоритет. Ну, ось таке відео в мене вийшло. Давайте це виправимо, щоб у нас просто працював код. Ось так. Нехай він там нуль видасть. Ось. Тобто, оце, отаке в мене відео.
Дякую за просмотр. Ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустріч. Пока.